Всім привіт! Ви на каналі Руханка. Сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ на прес та плечі. Почнемо в позиції сидячи на килимку, почнемо з невеличкої розминки. Спочатку зробимо глибокий вдих і глибокий видих. Знову глибокий вдих. Видихаємо все повністю. І останній раз глибокий вдих і видих. Тепер розімнемо шию. Спочатку нахилимо голову правим вухом, торкаючись правого плеча, потім лівим вухом лівого плеча. І продовжуємо так ще декілька разів повільно. Тепер подивимося в ліву сторону, а потім в праву. І ще декілька разів зробимо те ж саме.
And I don't wanna do what's wrong. Yeah, I don't want no other.
І на кінець подивимося вниз і вгору. Декілька разів продовжуємо цю вправу. Тепер розминаємо шию круговими рухами спочатку в одну сторону,
Goes by, I wonder, can we reverse the fall? Can we go back?
а потім в іншу.
'Cause I never wanted you to leave. Oh yeah. I don't wanna be a memory.
Закінчили. Тепер розімнемо кисті рук. Спочатку розімнемо їх круговими рухами в одну сторону,
Oh,
а потім в іншу.
yeah. I don't wanna be.
Тепер розімнемо плечі. Спочатку круговими рухами відводимо плечі назад,
I can still remember the first time that we kissed. They feel a lot of fire.
а потім вперед.
I don't wanna be a memory. Yeah. Oh.
Тепер зробимо глибокий вдих, потягнемося догори обома руками. Видих, опускаємо руки до килимка і стаємо в позицію на колінах та руках. Тепер розімнемо спинку. На вдиху спинку прогинаємо, дивимося вгору, на видиху спинку округлюємо і дивимося на свій пуп. І продовжуємо на вдиху, дивимося вгору, на видиху, на свій животик, округлюємо спинку. Рухаємося разом з диханням.
Fail.
Got my mind set on great.
Тепер робимо те ж саме, тільки тепер розминаємо спинку круговими рухами. Спочатку в одну сторону,
Time to raise it too loud. I'm gonna light up
так же само на видиху округлюємо, на вдиху прогинаємося. Тільки рухаємося тепер тулубом круговими рухами і в іншу сторону те ж саме. Розминаємо нашу спинку. Тепер залишаємося в позиції на колінах та руках. Спочатку лопатки зводимо за спинкою, а потім повністю розводимо. Рухаються лише лопатки і спинка. Піднімаємося то вгору та вниз. Коли зводимо, опускаємося вниз і даємо лопаткам місце зійтися, а коли піднімаємося, розводимо повністю лопатки в сторони.
the sky. Gonna play it strong.
Тепер ставимо ноги на носочки, тягнемося тазом вгору в позицію собака мордою вниз.
Lighting up my heart.
Потім опускаємося назад, але коліна не ставимо на підлогу, не торка, стараємося не торкатися килимка і знову піднімаємося в позицію собака мордою вниз. І продовжуємо в своєму темпі.
I'm gonna light.
Розігріваємо прес, спинку, руки, плечі. Працює усе тіло.
'Cause I got that fire inside, lighting up my heart. Oh yeah. Light up the sky. 'Cause I've got that fire inside. I'm gonna light up the sky. Gonna play it strong. 'Cause I
На наступний раз, як переходимо в позицію собака мордою вниз, залишаємося в ній і чередуємо згинання ніг. Спочатку згинаємо праву ногу, ліва пряма, потім згинаємо ліву ногу, права пряма. І продовжуємо. Стараємося тримати правильну форму, руки прямі, руками ніби відштовхуємося від підлоги, таз тягнеться вгору.
Затримаємося ще на декілька секунд в цій позиції, не рухаємося і опускаємо коліна на підлогу і лягаємо на спинку.
Stuck in the day when everything was open wide. I keep dreaming.
Ноги зігнуті в колінах, поясниця ніби приклеєна до підлоги, руки за головою, відриваємо голову від підлоги. Спочатку випрямляємо праву ногу по діагоналі, повертаємо в позицію вихідну і потім ліву випрямляємо і повертаємо в вихідну позицію. І так по черзі чередуємо. Не забуваємо дихати глибоко, поясниця від підлоги не відривається, рухаємося повільно.
Play with me, let's play around. Play with me, we'll play around.
Якщо важко тримати голову, можна опустити її на килимок. Головне, щоб прес був напружений і поясниця була в контакті з килимком.
I seeking to find a way to keep us in the flow. The flow. I'm still
І ще чотири, три,
whatever makes us grow.
два. І останній разок. Закінчили. Притиснемо коліна до грудей, обіймемо себе.
We keep hanging on.
Тепер переходимо в планку на боку. Встаємо в планку на правій руці, на лікті, відриваємо таз від підлоги, ліва рука на поясі, права рука в планці, плече не опускається. І опускаємо спочатку таз до підлоги, піднімаємо, потім ліву ногу згинаємо в коліні, тягнемо коліно до себе і повертаємо назад. І продовжуємо. Спочатку таз опускаємо, піднімаємо, потім згинаємо ліву ногу, опускаємо і продовжуємо. І ще два рази. Один. Останній раз. Супер. Закінчили і робимо цю ж саму вправу на іншій стороні. Тепер стаємо на ліву руку, на лікоть, планку, права рука на поясі. Опускаємо таз, піднімаємо, згинаємо коліно, випрямляємо.
With me, I'll take you up. Play with me, we're on the top. So free, so free. Play with me, play with fire. Baby, play with fire. Play with fire.
І ще два рази. І останній разок. Закінчили. Сідаємо на килимок, відриваємо стопи від килимка, спинка чуть-чуть нахилена назад, руки складемо разом і спочатку повертаємося в ліву сторону і ліву ногу випрямляємо по діагоналі, а потім вправу і праву ногу випрямляємо по діагоналі. І продовжуємо рухатися. Робимо цю вправу повільно, стараємося тримати баланс, прес напружений, працює все тіло.
I tried to understand, I tried to hold your hand, but I don't think I came through. Mm. It's just a state of mind. This love is so unkind. But what am I supposed to do? Mm. I'm trapped in your
Ще шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Закінчили. Переходимо знову в позицію на колінах та руках. Тепер ноги на носочках, відриваємо коліна від підлоги і потім праву ногу випрямляємо назад. Опускаємо ногу, опускаємо коліна. Знову відриваємо коліна і ліву ногу випрямляємо назад, опускаємо і опускаємо коліна. І рухаємося повільно, не спіша, контролюючи усі свої дії.
goodbye. I know it's not a crime. Oh, gotta let you know, 'cause I can't let you go. No more wasting time. I'm trapped in your web. I should've stayed in bed, 'cause you don't know you got me. Huh. I've looked from every angle. It's getting hard to handle. But don't you say you're sorry, 'cause I like the way you do it, baby. But let's be honest about it. It is the way Round it up. I like the way you do it, baby. But let's be honest about
І ще чотири, три, два. Останній раз. Опускаємо коліна, опускаємо таз на стопи, руки витягнуті вперед, опускаємо голову до килимка, зробимо глибокий вдих та глибокий видих.
it. Every part of me, you make it clear to see when it's just you and me, baby.
Тепер знову лягаємо на спинку. Поясниця, як завжди, приклеєна до підлоги, в контакті з підлогою постійно, ноги прямі, носочки дивляться до неба. Спочатку ліву ногу опускаємо, потім піднімаємо, а потім праву. Не спішимо, робимо цю вправу повільно, не забуваємо, що поясниця в контакті з килимком. На вдих опускаємо, а на видиху піднімаємо. Рухаємося з диханням, нікуди не спішучи.
I know that I just met you, but you look, oh girl, you blow my mind. I know what I would like to do.
І ще два разочки.
You just keep on talking.
Останній раз.
Your dog needs walking.
Закінчили. Сідаємо на килимок. Залишилася остання вправа, і тоді ми вільні. Ноги зігнуті в колінах, сідаємо на килимок, стопи на підлозі, спинку чуть-чуть відгинаємо назад, ліва нога пряма, руки перед собою. Ліву ногу піднімаємо по діагоналі і опускаємо. І продовжуємо. Рухаємося повільно і контролюємо підняття і опускання ноги. Стараємося її не кидати. Робимо цю вправу повільно і контрольовано.
Sure, I like to listen. It's not like I don't wanna know.
Ще один раз міняємо ногу. І тепер праву ногу піднімаємо по діагоналі і опускаємо повільно. Зробимо ще декілька разів на цю сторону і будемо розтягуватися.
Oh, you keep on talking to me.
Talking to me. You keep on talking. You keep on talking to me.
Закінчили. Переходимо в позицію на колінах та руках. Таз опускаємо на стопи, руки витягнуті вперед. Відпочиваємо.
Move. I just wanna see you move. I just wanna see you.
Тепер таз опускаємо на підлогу перед собою. Руки прямі, прогинаємося в спинці.
Oh. So you had one of those days when the world don't give you no grace. You'd rather fly away and keep on going higher.
Тепер подивимося в праву сторону на праву стопу.
Now if you wish to spread, to spread those wings,
Повертаємося в центр і в ліву сторону на ліву стопу. Не провалюємося в плечах.
don't ever look back. No use for second opinions. Don't wanna stay in the past.
Молодці, закінчили. Тепер сідаємо на килимок, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих. Ліва рука тягнеться вгору. Видих, тягнемося в праву сторону. Зробимо глибокий вдих знову, права рука тягнеться вгору. Видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
Keep on fighting. And don't ever stop. Don't look over your shoulder. Don't ever look back. No use for second opinion.